Величезна увага прикута зараз в Туреччині до цього протистояння. Як же дісталося гравцям Бешикташу, керівництву, тренерському штабу після першого матчу, це не описати словами. Хейтили настільки сильно своїх футболістів, що окремі представники просто позакривали свої сторінки, щоб не можна було писати коментарі, тому що той хейт, який лився, і навіть дісталося деяким людям, які навіть в складі не виходили. Уявіть собі, як себе, ну, не підбираючи слів, поводять турецькі фанати. До речі, там і Кевіну прийшли такими расистськими висловлюваннями фани Бешикташа. Намагається атакувати Рафа Сілва. В центрі зустрічає його Очеретько та Марлон. Arda Turan. Набагато далі за штрафний майданчик іде м'яч. Але ось Микола Матвієнко, як він однією передачею розсипав просто оборону. Тобіас, Тобіас! Він одігрує воротаря, пробиває і рятує Фелікс Удуохай. Центральний захисник, уже воротар був відіграний. Вінісіус Тобіас. Етнічний бразилець з іспанським паспортом. Свенсон. Тікнас. Тікнас втрачає м'яч. Кевін. Кевін сказав, що хоче третій гол забити у ворота Бешикташа. Ми не проти. От він, третій гол! Кевін! Добрий, добрий, добрий вечір! Кевін обіцяв хет-трик у ворота Бешикташа. Кевін перед цим матчем сказав: ну, я маю забити третій. Він це спокійно робить. Браво! Браво, Кевін! Шахтар дуже спокійно виходить вперед в цьому матчі. І корону на голову ставить йому Кауан Еліас. Просто клас. Алісон. Кауан Еліас. Еліас в штрафному, Еліас. Ух, розкручує Еліас, пробиває, влучає в оборонця. Хочеш під праву, хочеш під ліву. Все, що треба. Емірхан Топчу. Алісон забирає у нього м'яч. Контратака. Кауан Еліас поруч є. Алісон. Алісон ліворуч хтось підтримує. Ні, Алісон сам проходить. Алісон. Уху-ху, хотів перекинути Мерто Гюнока. Класно. Класно він грав. Можна було віддати передачу, але як вдається тікати футболістам Шахтаря? Видно, що вони на інших фізичних, функціональних готовностях. Тут Матвієнко не найкраще розбирається, чи не вперше помиляється оборонець Шахтаря. Є шанс у Бешикташа. Подача Абрахам. Удар у нього не проходить. Валерій Бондар. Тут добивання, удар, рикошет, і м'яч не заходить у ворота. 100% шанс для Бешикташа.
Трошки мандражу додав тут капітан, потрібно правду сказати. Рикошет на нашу користь. Абрахам скидав і Демір Егетігнас пробивав. Алісон. Топчу. Уф, прихована передача, і вона проходить! І вона проходить! Кауан Еліас. Еліас трошки заплутався, але є другий шанс. Віддає він передачу під удар Педріньо. Педріньо, Жуао Маріо перед ним. Кевін відіграє. Падіння і пенальті немає. Педріньо впав. Просто супер шанс для Шахтаря. Все розпочиналося з неймовірної передачі Алісона. Педріньо. Дуже хотів він, безперечно, відзначитись. Бешикташ намагається відповідати, збиває Матвієнко Рафо Сілву і отримує одразу капітан Шахтаря жовту картку. ТТ залишив Шахтар. Я розумію, що там є якась судова тяганина зараз. За те, як він це зробив, Бешикташ швидко розігрує. Хотіли нахрапом вони взяти нашу команду. Ми там з хлопцями з двора б теж могли з ними конкурувати. Але от Бешикташ це вже серйозно. Алісон залишає м'яч Тобіасу, як дотепно. Тобіас проходить низом, передача, удар, і що? 2-0! 2-0, Шахтар перемагає! Ще в першому таймі Кауан Еліас опинився на дальній стійці, нібито ж на позиції Кевіна, але вони міняються, там відбувається постійний рух. Супер впевнений перший тайм від Шахтаря. Тут і шансу не було на те, що Бешикташ щось сьогодні зробить. Просто феєрія. У мене таке враження, що повернулись ті часи, Донбас-Арена, команда Мірчі Луческу попереду. <laughs> Неймовірна двіжуха, Дуглас Коста, Тейшейра, Мхітарян і вся компанія, Фернандіньо, які розривають суперників, те, що вони зараз роблять з Бешикташем. Матвієнко, Педро Енріке високо підіймає м'яч. Кевін зупиняє цю передачу. Кевін підключає до атаки Вінісіуса Тобіаса. Той в штрафному Алісон. Алісон може пробити, він це робить, але не влучає у ворота. А чому би ні, чому б не перевірити? Тут повністю підтримую вінгера Шахтаря. Алісон. За рахунок маленького руху одразу багато простору, часу йому не потрібно. Зараз ось Марлон є одним з ключових футболістів, безперечно. Очеретько помиляється. Чи не вперше? Хороший шанс для Бешикташа. Удар! М'яч проходить повз ворота. Хороший шанс, який вже на фінальній стадії пробивав Ернест Мучі. Очеретько ось чи не вперше за два поєдинки Олег привозить.
Тут помилка у нас знову в центрі поля, в центральній зоні, не в центрі поля відбувається. З дальньої відстані удар, Різник бере його. Хороший сейв. Картал Єлмаз пробивав. Ну і в той простір, де стояв голкіпер Траоре, удар! Дуже близьким був Шахтар, щоб забити третій в цьому матчі Ласіна Траоре. Ласіна Траоре, який теж прийшов ще за доби Роберто Де Дзербі. Ту команду, яку дуже багато було інвестовано під цього італійського наставника. Жоао Маріо. Через Топчу. Маріо. Маріо вже в штрафному. Бере під себе Вінісіуса Тобіоса, прострілює. Це вже небезпечно. Різник. Різник забирає м'яч. І показує партнерам: давайте, давайте вперед. Зараз хороші простріли. Шахтар був дуже близький, особливо Траоре, щоб забити. 50 тисяч гривень – це ви потрапляєте на фотосесію команди та тренерського штабу. Ну і знову ж таки, кожен ваш донат – це можливість виграти футболку. А головна інвестиція в нашу армію. Свенсон ледь не зрізає м'яч у власні ворота. Ще один момент знову. Ласіна Траоре. Георгій Судаков. Він робив цю передачу з відскоком, класно. Розрізаючи. Така передача частенько і в ворота може зайти. Такі ситуації теж трапляються. Якщо Шахтар буде тримати цю позитивну динаміку. Алісон просив передачу, Алісон її отримав. Вхід, як же він приймає? Алісон під себе, Алісон б'є! Просто красунчик, але м'яч не заходить у ворота. Я не знаю. Хочеться встаю, аплодую, як він прийняв вхід, як це було спокійнесенько зроблено. Поцілував м'яч, сказав би тут так, футболісти і так далі. І натомість Шахтар, так, зрозумілий менеджмент з власником, який багато років, ті самі люди, які, ну, справді вже скільки років працюють. Різник помиляється на рівному місці, що забиває гол Бешикташ, але не зараховує. Не зараховує його Хосе Луїс Мануера. Поштовх був на голкіпера Шахтаря. Ну так, тут Жоао Маріо йшов не в м'яч, а йшов Різник, але Різник насправді ризикував. Тут потрібно було одразу вибивати обіграші в штрафному майданчику. Це ризикована історія. Мені здається, по відчуттям, знову ж таки, що навпаки, от все більше і більше людей будуть дивитися після таких яскравих перемог, те, що Шахтар показує. Алісон. Алісон в штрафному накручує захисника. Алісон пробиває і трошки по іншій По іншому шляху м'яч пішов, не в ворота, а зовсім в інший бік, по іншій траєкторії. От іноді буває, що м'яч там від чужого може зайти. Зовсім трошки до фінального свистка і до точки відліку наших донатів. Ну що, дає свисток Хосе Луїс Мануера. Скажу вам так, що Шахтар просто знищує Бешикташ, і я хочу просто встати зараз, і камера не показує, я аплодую Арда Турану. Він за короткий час зумів цю команду привести в себе. От за результатами двох матчів про це вже можна сказати. Arda Turan, браво! Те, що зробив твій тренерський штаб. Ясно, що це лише перші кроки, що довгий сезон, довга кваліфікація. Можна далі вам донатити, але все одно Arda Turan великий молодець. 2-0. Він перемагає.